Я сьогодні хочу запросити всіх моїх підписчиків любих і гостів мого канала до мене на кухню, де ми будемо готувати солоденьке, солоденьку випічку. Це наші такі здобненькі, гарненькі, м'якенькі булочки. І для цього нам потрібно отакі от інгредієнти, такі продукти, які я приготувала. Не то, щоб там якісь там особливі, а те, що було у мене зазвичай в холодильнику. Значить, муки я взяла в цьому бачочку, у мене кілограм рівно, я показувала. Треба буде 120 грамів цукру, 120 грамів олії, 2 яйця, 100 грамова пачечка отаких дрожжей. Далі молочка візьмемо літру, я його нагріла. Так, тепер будемо солички, звісно, додамо одну чайну ложечку без вершечка. Чайну ложку додамо розпушувача, ванільного цукру, пів чайної ложки мускатного горіха. І я завжди додаю куркуми для кольору тіста. От такі саме обикновенні, саме такі приємлемі нам продукти. Ну і для цього, я ж для здоби, звісно, тут у мене кураги трошки, і 200 грамів десь ізюму замочила, просушила. І отака в мене от ще є цукати мої домашні. Тут внучка була, трошки під'їла, ну що <laughs> залишилось. І на цьому будемо замішувати наше тісто. Значить, ми беремо зараз молочка, зробимо опару. Звісно, для тіста для такого хочеться зробити таке, щоб воно було здобненьке і пишненьке, і зробимо опару. Виливаємо це молочко, готовлю сьогодні побільше. Так. Кришимо сюди всі дрожжі, дамо силу їм. Так. Із цієї общої ваги беремо 3 ложки цукру. Так, розмішаємо. Ждала внучка, була сьогодні у мене внучка, ждала, ждала з бабушкою готувати булочки, але ж світ вибило щось, десь рядом взрыв произойшов і, коротше, і поїхали додому вони. Добавимо муки.
О, 5 ложечок кинула. Розмішуємо. Тепер беремо плівочку, так, накриваємо полотенечком і відставляємо для підйому. Продовжуємо. Беремо мисочку таку, сюди висипаємо залишок цукру, виливаємо олійку, більше нічого не додаю, ні масла вершкового, ні маргарина, нічого абсолютно. Додаємо солички. Ну так, чайну ложку візьмемо. 2 яйця курячих, ванільний цукор, розпушувача. Отак додаємо. Куркуми, теж досить. І мускатного горіха теж. От. Гарненько перемішаємо. Так, любі мої, а ми поки суть та діло. Синок піймав рибки, заїхав, завіз ось плотвички. Поставимо сковорідку, поки наша опара підойде, а ми пожаримо плотвичку. Так, зараз запалюю газ. Та, те, що треба. Красавиця. Гляньте, яка красивенька, правда? Ой. Синок потрошку нас так балує. І пожаримо ще й рибки. Так, насипала мукички. Зараз підсолимо її так гарненько. Розмішаю. Так, ікру сюди. Можна й на сковорідку. Уже не розогрілася. Так. Так, ну що, дві рибинки не вмістилося. Ну, хай підождуть. Так, хай жариться. А ми переходимо до іншого столу і будемо місити тісто. І бачимо, тут уже опара у нас ого-го. Дивіться, яка опара у нас. Знімаємо. О, да. О, прелесть. Ну і висипаємо сюди в глибоку мисочку. Опа. Прямо грає все. А тепер перемішаємо. Сюди ми висипаємо наші цукатики, висипаємо наш ізюмчик. З мукою працювати одне задоволення. Перемішуємо, а тепер можна і засипати вже мукичку.
Уже говорила, що тут у мене кілограм, бо вже ж ми відобрали і будемо потрошку насипати так. І будемо дивитися. І рибка, щоб у нас не згоріла. Поки мішаємо ложечкою, а потім уже будемо вимішувати на столі. Так, і ще засипаємо. Так, підождемо, поки я вимісю, а потім включу, покажу. Підмісила я в мисочки, а тепер висипаємо на стіл і остаток будемо вимішувати вже на столі. Тістечко у нас гарненьке. Я думаю, що таке тісто підойде і пасочку підспекти. Просто ми сюди не додавали ні сметани, ні масла, а все те, що у нас по-простому. Так, зараз візьмемо олійки, руки намастимо і будемо вимішувати гарнішенько. А запах, а пахне. Беремо мисочку отаку і тепер сюди викладуємо. Накриваємо наш тазик полотенишком. Дамо піднятись, будемо наблюдати десь з годинку. Так, замісили тісто і попорали даже і рибку пожарили отаково. Так, поки тістечко зараз підойде, а ми з чоловіком зараз огірочок достану солоненький і можемо ще похрускати і рибку. Отак-то. Така вкуснятинка. Так. Дивіться, яка красота, да? Красота. Гляньте, підійшло. Яке гарне. Гля. Подивіться, як. В руках і грає. О. Отак от. Гляньте.
Такі булочки беремо. Акуратненько. Ізюмчик під низ. І сюди будемо викладувати так. Трошки меншенькі. Хоча б штук. Так, і ще отакі ось булочки. О. Одна. Так, і все. І ця так. Все. А тепер візьмемо яєчко і намастили. Так, тепер дамо змогу підійти. І включимо духовочку на 180 градусів на 40-45 хвилинок. Так, беремо 2 ложки цукру, та можна 3. Так, і гарячою водичкою заливаємо. Робимо таку сиропчик, солоденький такий робимо. І зараз ми змастимо. Подивіться, яку ми красоту спекли. Отакий солодкий здобний хліб. Це гаряченький, тільки його з печки витягнули. А це дивіться ось, гляньте. Такі хлібинки. От. Гляньте. Ви бачите, яке тісто? Гляньте, як пух. Подивіться. Чоловік мене знімає. Вітя, кусочок отламуй.
З молочком.
Ну, тісто, конечно, вкус паски. Исключительно тісто, гляньте яке. Дивіться. Ви бачите? Гляньте яке. З молочком, з чайком, з компотиком. Ну, хто з чим любить. Любі мої, кому понравився рецепт, підпишіться, поставте лайк, пишіть коментарі.
Менш жуй.
А в мене на цьому все. До наступної зустрічі на моїй кухні, на моєму каналі Валины стряпушки. Всім бажаю здоров'я, миру, радості і Божих вам благословінь. До побачення! І ще на мене наведи, я ще булочку з'їм. А так.
Да ты же уже попрощалась.
<laughs>